Півтора роки тому Кривий Ріг долучився до національного проєкту фінансової грамотності. Наразі в місті близько 20 тематичних шкільних клубів. У межах проєкту навчаються не тільки діти, але й вчителі.
Ми провели тренінг спільно з нашими партнерами для педагогів, бо в педагогічних вузах не вчили викладати фінансову грамотність, а наші партнери допомогли нам навчати наших керівників клубів. А тепер ми сьогодні проводимо тренінг для посадових осіб органу місцевого самоврядування та директорів ліцеїв, де створено клуби фінансової грамотності. Основна мета – питання лідерства, питання надихати команду на вихід за межі звичного, рвати шаблони, стереотипи, впроваджувати нові ідеї, вести за собою педагогів, вести за собою дітей, громаду в цілому.
Фахівці банку партнера ПУМБ кажуть, фінансова освіта важлива в житті кожного, і ця наука може бути дуже цікавою.
Це мій перший досвід участі в цьому проєкті, але не перший на всеукраїнському масштабі. Тож сьогодні ми з головного офісу приїхали в Кривий Ріг для того, щоб розповісти нашим фахівцям, як працювати з продажами, з лідерськими компетенціями, про що можна вибудовувати і як вибудовувати гарну комунікацію з колегами, з підлеглими, зі співрозмовниками для того, щоб бути лідером свого життя.
Певне занурення в певний такий інтерактив, який надасть можливість повзаємодіяти цільовій аудиторії між собою і випрацювати ці цікаві інсайти. Тобто це не про академічне навчання, це якраз про взаємодію між собою людей, про спілкування, про обмін досвідом, про певні кейси практичні, які будуть розігруватися в цих коротких таких невеликих робочих групах.
Сьогодні тренінг про лідерство. А лідерство – це про вплив. І ви знаєте, я вважаю, що освіта, вона недооцінює свою роль в нашому житті, бо школа, мабуть, сама впливова організація в Україні, бо вона виховує тих, хто завтра керує державою.
Представники ліцеїв, де працюють клуби фінансової грамотності, відзначають високі результати цього проєкту.
І діти, і вчителі, і батьки отримують багато користі, навчаються уміло управляти своїми фінансовими ресурсами, будувати плани на майбутнє, інвестувати. І взагалі ми бачимо, що цей формат і цей проект, він є основою фінансової безпеки нашої країни, нашого міста загалом. І сьогоднішній захід, він дійсно допомагає керівникам також бути фінансово обізнаними, фінансово грамотними і вміло розпоряджатися своїми фінансовими ресурсами, тому що роль лідера закладу освіти, вона надзвичайно велика.
Дар'я Миронюк, Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.